У маленькій школі може існувати велике життя. Ми у цьому переконалися, коли випадково заїхали у цю сільську школу. У Бригинцях Бобровицького району вчиться всього 23 діток. Новий закон не на їх боці, і у вересні закладу може загрожувати у кращому випадку реорганізація, в гіршому – закриття.
На чому ми можемо виховувати патріотизм? Тільки на оцій стежці від хати до школи.
Стежка до школи може зарости. Прийнявши новий закон про держбюджет, Кабінет міністрів вирішив забрати у держави право фінансувати малокомплектні школи. Освітньої субвенції для малочисельних ЗОШ годі чекати. Їх існування висить у повітрі.
Мова йде про 63 навчальні заклади, які, можливо, з 1 вересня призупинять свою діяльність. Закривають школи не управління освіти, обласне управління освіти і обласна державна адміністрація до цього абсолютно ніякого відношення не має. Закриття, реорганізація або призупинення діяльності вирішує власник. Тобто в даному випадку це районні ради, районні державні адміністрації, відділи освіти на місцях, ну і в ідеалі за погодження з громадами.
На Чернігівщині кожна друга школа малокомплектна, коли в Україні кожна п'ята. Ми б'ємо всі рекорди по кількості загальноосвітніх навчальних закладів, які треба оптимізувати, кажуть у обласному управлінні освіти і науки. Над Бригинцівською школою теж навис дамоклів меч. Що буде наступної осені, педколектив та й сама сільська громада не знає.
Люди категорично проти, і батьки, і все, тому що якщо підвіз буде до Озерян, це дуже проблематично буде. І батьки дітей до шкільного віку не хочуть відпускати в Озеряни.
Тут сьогодні я би не шукав якоїсь економічної складової в першу чергу. Оптимізація – це покращення рівня знань, як на мене, і як на нас, освітян. Наприклад, 13 дітей. Чи може бути така школа? Де колектив, де це індивідуальні заняття, не буде ніяких годин, не буде спілкування, яка гурткова робота?
Але у їх маленькій школі з навчанням все в порядку, кажуть вчителі. 80% випускників ЗОШ вступають до вишів. Учні є постійними учасниками шкільних олімпіад і привозять звідти перемоги. У школі є сучасна спортивна зала, комп'ютерний клас і навіть свій сайт. Кадрове забезпечення теж на найвищому рівні.
Вчитель математики – фахівець, має першу категорію, вчитель біології і хімії теж фахівець, початкова ланка – обидві вчителі фахівці. До речі, в першому класі у нас 8 діток, в третьому класі 7 діток. Тепер перед вами вчитель української мови, теж фахівець. Ну, вчитель трудового навчання і англійської мови теж фахівець. То питання тут не може ніяк стояти. І тим більше, що всі умови для навчання в нашій школі є.
І, до речі, не одним навчанням живе Бригинцівська школа.
Я веду безкоштовний гурток «Умілі руки». У нас кожна дитина на виду, діти займаються і витинанками, і модульне орігамі складають, Випалюють на деревині дуже гарні картини. Всі таланти ми їхні розкриваємо.
Школи, які потрапили у сумну статистику претендентів на реорганізацію чи ліквідацію, можуть фінансувати місцеві громади. Кабінет міністрів нібито заспокоїв селян, але навряд чи сільська рада зможе утримувати свій освітній заклад, бо йдеться про величезні суми коштів. Інколи навчання одного сільського учня державі коштує близько 30 тисяч гривень на рік.
Болюче питання для мене, для всієї громади. Ну, не зможемо потягнути, у нас дотаційна сільська рада. Своїх коштів на балансі немає.
Бригінцівська школа тепер чекатиме вересня як надії на краще, бо у селі ходять чутки, що до них приїде жити молода родина, яка має дітей шкільного віку. Та й дошкільнят у селі 22, тож за свою маленьку школу обіцяють боротися всім селом до останнього.
Саме такі маленькі школи мають право на існування. Чому? Саме такі маленькі школи відкривають шлях в велике життя дітей.